Я працював на посаді начальника караула тридцять дев'ятої Д П Р Ч Ужгородського району. Коли ти займаєшся спортом, то легше це все переносить, ту саму реабілітацію, бо це ж, ну, це нелегко, досить великі навантаження. А враховуючи те, що здоров'я вже трошки слабіше стало, то підтримка, підтримка друзів, близьких, рідних, не знаю, підтримка товаришів, тих самих військових, які е, також втратили якусь частину тіла свого, кінцівку, але вже пройшли етап реабілітації, ну, якби вже, вже навчились ходити. Так само дивився на них, мене це десь мотивувало працювати, ну, щоб я бачив, як він гарно йде на протезі. Спілкуватись з людьми. Не замикатися в собі, спілкуватися з друзями, з, та, ну, з усіма, з, не знаю, з побратимами, з якими проходиш лікування, реабілітацію. Спілкування, ну, соціум він допомагає адаптуватися. Скоріше, війна закінчилася, не просто закінчилася, а нашою перемогою. Це головна мрія. А так, якось без цієї мрії мріять про щось інше тяжко.